Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про потенційний сценарій, як можуть розвиватись далі події із тим альтсезоном, про який всі говорять, ніхто не бачить, як кажуть. Але я впевнений, що він уже почався. Почався він із ефіра, а далі він буде підтягувати інші середньої і дрібної капіталізації монет. Отже, якщо дивитись у нас на біток, цей тиждень, тобто сьогодні у нас неділя, цей тиждень він провів його практично в боковику, і основний рух у нього був на попередньому тижні. Ось денний графік, і ми бачимо, що просто боковик. Ви знаєте мою позицію, я думаю, що біток він уже сьогодні дев'яносто відсотків свого руху вичерпав і сьогодні вже знаходиться на стадії вершини, де потенційно вже може бути самі дорогі відмітки. Тут зараз багато аргументів, які сходяться і по on-chain даних, де видно, де довгострокові професійні інвестори планомірно після п'ятдесяти тисяч доларів тільки скидають позицію в бітку. І до того, до технічного аналізу, що у нас тут є там дві трендові дуже сильні, які виступають супротивом, які до локального цього циклу відносяться і до глобального циклу, той що з вісімнадцятого року. Тобто тут дуже-дуже сильна зона супротиву. Тому потенційно там сто п'ятдесят, двісті, те, що зараз в інформаційному просторі відбувається, прогнози дають по бітку, то я думаю, що це на сьогодні нереально у даному циклі. І ті люди, які зараз заходять у біток, вони ризикують зайти на самих-самих верхах. І якщо ви думаєте, що ви будете заходити, ну я ж типу довгостроково, там на п'ять років, можливо хтось на десять, мені типу не важливо зараз поточна вартість, по якій я купую. Адже через п'ять років все одно буде дорожче. Ви дуже сильно помиляєтесь, тому що ви психологічно зараз відкидаєте той факт, що ви купуєте актив, який виріс уже із шістнадцяти тисяч до ста двадцяти, тобто там більше семи іксів прибутку. І ви потенційно зараз ризикуєте потрапити в просадку сімдесят п'ять відсотків, яку кожного разу біток робить, коли ставить свої історичні верхи. І дуже мало хто з людей може пережити ось таке глибоке падіння. Так, можливо, колись там біток і буде по триста, можливо, по п'ятсот навіть тисяч доларів. Але питання, а чи зможете ви пережити оцю просадку в сімдесят відсотків по е, вашому портфелю, якщо ви зараз якби довгостроково купуєте біток? Скажу на практиці, що мало кому із недосвідчених інвесторів, хто не займається цим професійно, вдається пережити, перетерпіти ось ці важкі випробування. І потім досидіти потім триста-п'ятсот тисяч доларів по бітку, тобто дочекатись тих профітів.
Ось так приблизно вона і працює психологія. Зараз нам хочуть е, нас впевнити в тому, що росте лише біток і там виключно там ікс ар пі, Stellar, там HBAR і Solana, і тільки в них треба інвестувати. Але це сьогодні дуже-дуже велика помилка. І е, ті, хто із е, блогерів, е, криптанів хоронили і не бачили перспектив у ефірі от в цей період, я вам писав про це постійно, що ефір набирають кити, що ось там два місяці тому. Я намагався вас підтримувати, щоб ви, якщо і знаходитесь в просадці, якщо ви вже його купили раніше, там по три, по чотири, можливо, тисячі, щоб ви його не продавали там по дві, по півтори тисячі, тому що це дуже фундаментальний проект. В нього дуже сильна команда, розвиток постійно відбувається, це найбільший блокчейн сьогодні на криптоіндустрії, і його точно не зіскамлять. Я думаю, що ефір він буде дуже довго утримувати свою другу позицію і нікому він абсолютно не поступиться. Біток, ефір, вони закріпились дуже сильно, і вони ще роками будуть утримувати ці позиції. Ну, по крайній мірі, ефір другу буде точно утримувати, а біток, звісно, беззаперечно першу. Е, тому сьогодні хочу до вас донести те посилання, що е, зараз ефір уже теж найкраща інвестиція для покупки. Якщо ви пропустили ту точку входу, яка нам давалась можливість, тобто я не можу сказати, що я от е, чекав падіння там ось цей рух е, із чотирьох і до півтори тисячі. Чесно кажучи, я думав, що ми обійдемось без цього і одразу підемо на відмітки там сім до восьми тисяч. Але я в цьому плані помилився, і, але дуже важливо, саме головне, в ці моменти кризові, які трапляються, на перешкоди, правильно з ними працювати і правильно діяти, і не піддаватись емоціям, і далі тримати свого плану. Тому якщо е, трендове, трендовий рух я бачу доволі непогано, куди рухається тренд, до яких відміток ми рухаємось, то саме в процесі оцей шлях, як ми будемо його досягати, то, звісно, ніхто цього точно не знає, і мені це теж вдається важко, і по часу я теж е, дуже часто промахуюсь, е, але, але сім-вісім тисяч доларів, я думаю, ми отримаємо, і вже навіть доволі скоро, тому що ми зараз пройшли саму кризову цю точку, де більшість ринку була в збитковості. І це е, тут відбулася капітуляція інвесторів. Це дуже добре, тому що ми якраз і рухаємось від критичних дешевих точок до критичних дорогих точок. От якраз цю зону дешевих цін ми пройшли, тепер у нас дорога відкрита до критично дорогих відміток. І у нас по часу вже насправді, якщо глобально там дивитись на ситуацію, що на фонді відбувається, на крипті зараз там з бітком, що взагалі в світі по геополітиці, насправді у нас запас часу вже не такий великий. Максимум це до цього року, але оптимістичний мій сценарій, я думаю, що ми навіть літом зможемо побачити липень-серпень ось ці відмітки до осені.
Хоча ви ж знаєте, що я там чекав до весни, і ви можете мене за це зараз там хейтить, критикувати, але м- саме головне наше завдання заробити, а чи це буде весною, чи це буде осінню, це вже, я думаю, буде не так важливо. Тому, е, якщо у вас питання, що ми робили з портфелем у Інвестклубі, то я вам можу однозначно сказати, що ми, е, в кого була можливість, докупали ефір в зоні півтори, і це там конкретно був пост, е, саме отут в квітні. Нам вдалося дуже добре викупити по півтори тисячі ефір, а ті, хто не мали можливості його купити, ну, якби не купили, ну нічого страшного. Хто тримав його, то й далі просто тримав, і ніхто нічого, ніяких дій не робив. І зараз просто чекають, нічого не продають. Ні по три, ні по чотири ми продавати його не будемо. У нас точка виходу сім. І я на вісімдесят відсотків, а то можливо і більше, впевнений, що ми туди дійдемо. Це ґрунтується на моєму досвіді, аналізі, інструментах аналізу, які я, звісно, публічно не можу всі тут розкривати деталізовано саме мою стратегію і аналіз. Але тепер давайте підсумуємо, як же ж я потенційно бачу той альтсезон, який, я думаю, всі шанси у нас є зараз відбутися. Я приводив вам закономірність в телеграм-каналі, якщо ви не підписані, то підпишіться в описі під даним відео і в коментарях там є посилання. І я вам писав ще в червні, що є така закономірність. Спочатку рухаються активи із топовою найбільшою капіталізацією, тобто вся ліквідність у них так е, вливається. А потім, коли люди вже бачать, що якби тут сильно не заробиш, і в них вже зникає відчуття ризику і того, що тут є шанси втратити, а лише тут можна заробити, то в них розв'язуються руки і вони починають вливати гроші у найбільш ризикові активи, у середню і в дрібну капіталізацію проєктів. Це те, що відноситься і крипти, і фондового, це і дорогоцінних металів, абсолютно будь-чого. Тому сьогодні, коли у нас біток уже на сто двадцять переходить в боковик і вже майже все вичерпав свій потенціал росту, коли фонда у нас знаходиться ес енд пі п'ятсот, NASDAQ на хаях, то зараз у нас є можливість якраз відпрацювати найбільш ризиковим активом, середня і дрібна капіталізація, це саме альті. Ефір – це теж альта, і ми бачимо, що він зараз набагато краще себе показує в період от із квітня двадцять п'ятого, він тут уже зробив два з половиною приблизно ікси, в той час, коли біток зробив лише рух там із сімдесяти восьми на сто двадцять. Ну, по відсотках, звісно, це буде менше. Тут лише, ну, ви бачите різницю, десь майже в три рази, в два з половиною рази ефір ріс більше, аніж біток. Я думаю, зараз якраз у нас наступає той період, коли альта буде себе показувати набагато краще. І е, якщо дивитись по домінації, е, теж я, ви знаєте, я промазував, я думав, що в нас і в листопаді початок був альтсезону, і взимку він продовжиться до весни е, такими хвилями, маятником. Але я теж помилився, тоді все пішло так зовсім на Тоді були погані часи на альті, а стали ще гірші за оці півроку. Але це не означає, що відміняється альтсезон. Це означає, що просто він відклався і е, дали людям більшу просадку по портфелям для того, щоб ще більше їх розчарувати. Ну, але так і відбувається. Саме в двадцять другому році, коли біток там був по шістнадцять, по двадцять тисяч доларів, якраз люди максимально зневірились в бітку і не хотіли, ніякого бажання в них не було його купувати. Сьогодні біток уже на оптимізмі, позитиві, тому він і дорогий. Але зараз саме така фаза, як на альті, розчарування, те, що було тоді на бітку в двадцять другому році. Тому, звісно, ви можете не інвестувати, але, звісно, потрібно ризикувати для того, щоб отримати ікси прибутку. Якщо ви не будете ніде ризикувати, то для вас, звісно, це там депозити, облігації, для вас ось ця річ. Але ви повинні розуміти, що там теж є певна доля ризику, і ви там лише там в інфляцію, інфляцію покриваєте, але щось над заробити, ну там не вдасться. Тому треба брати на себе ризик для того, щоб отримати більшу винагороду. І якраз ризик там, де є певна невизначеність і де для всіх людей не є очевидним і зрозумілим. Ось якщо ви будете в цей період е, починати заходити, коли людям ще не очевидно і не зрозуміло, і люди бояться, ось тоді ви можете купити дешево. А коли буде всім очевидно, ось тоді вже буде дорого. Тому сьогодні, зараз, якраз був період, коли із осені двадцять другого, і це вже майже три роки, ліквідність постійно вливалась поступово лише в біток, здебільшого. Весь крипторинок відставав. І якраз сьогодні є можливість переламати ось цей тренд і там буквально за декілька місяців змінити ситуацію, і щоб ліквідність вже рухалась не в біток, а в альту. Я вам говорив, чому це. Тому що е, у нас от по закономірності дрібна середня капіталізація відстає з часом, а потім уже перед розворотом глобального цього тренду росту е, починають відпрацьовувати самі ризикові класи активів. І потім якраз і розігрівається максимальний ажіотаж, інтерес, і в людей формується відчуття впевненості. Оце саме страшне відчуття, яке може бути тільки в інвестиціях. Якщо у вас вже є висока впевненість, що це хороший актив, він вам обов'язково дасть прибуток, і ви бачите, що це у багатьох людей таке відчуття в більшості, то треба занепокоїтись дуже сильно. Е, ну, якось так. Тому я думаю, що зараз якраз є куди зростати ефіру. Ефір далі ось уже йде від дев'яти до одинадцяти відсотків частку долю всього крипторинку в себе впитує, і йому є куди до червоної зони далі рухатись. І тепер, зараз ефір. Давайте вже більш по конкретиці. Я думаю, що в цьому місяці, липень місяць, ми більш ніж реально, от сьогодні неділя, наступний тиждень, можемо дійти до чотирьох. Але тут важливо, у нас Тепер з'являється, ми вже доходимо до нової зони супротиву, про яку я вам говорив. Ми пройшли першу жовту, тут довго два місяці затримались, тепер йдемо до другої жовтої зони супротиву, яка вже слабша, слабша зона за попередню жовту, але все одно ціна тут буде реагувати, і вона вже зараз реагує. Якщо у нас тут ось із цього періоду був активний ріст, то він зараз вже заторможується. Заторможується чому? Тому що тут виходять продавці. Виходять продавці, які хочуть зафіксувати прибуток, вийти з цього активу або в нуль, або в прибуток якийсь невеликий. От це є якраз зона супротиву. Але дуже важливо, ця зона, вона дуже слаба. Тому так, ціна чи буде реагувати? Звісно, буде, буде зупинятись, але чи довго ми тут затримаємося, я не думаю насправді. Тобто ця зона, вона слабша, тобто є потенційна можливість от якось тут зупинитись. Але я думаю, що ця зона, вона буде набагато коротша, аніж це було два місяці тут. Можливо, декілька тижнів ми можемо тут дійсно зупинитись. Але в цей момент якраз і може почати відпрацьовувати альта. Тобто історично відбувались такі періоди, коли біток там переходить в боковик, і тоді якраз, тобто після сильного росту біток сходив, переходить в боковик, і тоді починає якраз працювати альта. Тобто фокус з бітка вже зійшов, він вже не цікавий, бо він стоїть в боковику, і потім в цьому боковику починає відпрацьовувати альта. Тому зараз у нас є максимально всі шанси ризиковій альті відпрацювати. Звісно, ризики є, вони нікуди не подіваються, але співвідношення ризик до прибутку сьогодні є максимальним. Якщо ви, звісно, купуєте ефір, тут уже якби один до двох, на мій погляд, інвестиція не зовсім цікава, прямо зараз його вже купувати. Вже пізно. Треба його купувати тоді в період негативу. Але якщо питання в тому, чи є що зараз підібрати, то, звісно, є. Активи сьогодні на крипторинку багато фундаментальних, якісних. Ви знаєте мій підхід інвестування, що я беру самі топові проекти з фундаментальними якісними продуктами, але які сьогодні є незамічені ще ринком, недооцінені і не показували сильного росту. От такі проекти ми беремо, і сьогодні співвідношення ризик до прибутку десь приблизно один до шести на портфель, якщо брати альту. Тому, якщо у вас є бажання долучитись до команди Інвестклубу і сформувати такий портфель, як в мене і інших ста сімдесяти п'яти людей в клубі, абсолютно однаковий, і отримати чіткий план, стратегію і мій супровід до результату, то ви можете мені написати в Телеграм. Всі деталі вам надам, на зідзвоні зустрінемось, ще більш детально все розповім, обговоримо, по ризику теж обговоримо.
Ще є зараз така можливість. Коли вже почне все масово летіти, а ми бачимо, що вже там ідуть там і старожили, ікс ар пі, які вже хайпанули, там ті, що були високо, вони ще й тримаються доволі високо, тобто ще підтримують цей оптимізм. Тобто по трону там зараз є куди там рости під два ікси ще потенціалу є. ада, Stellar, тобто ці всі речі, ну тобто вони вже вичерпали свій потенціал росту, але ще заключний ріст можуть зробити, і вони вже десь на вершині. От такі проекти чіпати не потрібно ні в якому разі, але ті проекти, які ще не хайпанули, от їх можна підбирати. Я не буду вам конкретно рекомендувати, які монети, я вам даю базове розуміння, як я бачу подальші рухи, куди рухається тренд, на чому можна заробити, а ви вже думайте, приймайте рішення своєю головою. Якщо у вас немає досвіду і стратегії, долучайтесь до клубу і там конкретний план вам надам. От якось так, я думаю, що липень-серпень, я вам говорив, що літо зараз ніхто, по пс-, ну, психологічний такий аспект, аналіз, на літо зараз ніхто не очікує якихось супердохідностей, тим паче альтсезону. І якраз це той індикатор, який підказує, що, можливо, в нас є якраз всі шанси літом йому й відбутись, тому що літом його ніхто не чіпа-, не чекає, півроку зараз відбувалось кульмінаційне таке розчарування по альті, і зараз якби всі зірки сходяться і по геополітиці, і по фондовому ринку, тобто а максимально сприятливе зараз середовище, щоб йому відпрацювати. Чи сто відсотків це гарантія? Звісно, ні. Але дуже високі шанси, що так це відбудеться, і ризик співвідношення, е, співвідношення ризик до прибутку сьогодні якраз є і максимальним. Ну що, можу сказати, тримайтеся, тримайтеся свого плану, стратегії, дійте системно, не піддавайтесь емоціям, майте одразу план перед тим, як заходити в інвестицію, і все буде добре. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисним. До зустрічі, бувайте!